Усім привіт! Сьогодні з вами буде дуже цікаве у нас відео. Буду робити огляд, що я купила в Аврорі. Зроблю відгук на ось таку ванночку, яку я купувала декілька днів тому в Аврорі. І потім ще зроблю огляд, яка посилочка з косметикою мені прийшла з пошти. Ну що, погнали? Починаємо з Аврори, не так багато тут всього, але купила нам з сестрою ось таку пастилу, вона нам подобається, дуже смачна. Та ось таке дитяче харчування. Ну так, чому б ні? Смачна пюрешка, так. І купила собі пензлик для макіяжу, для рум'ян. Ось, буду робити огляд, зараз протестимо цю ванночку. Ну, я її вже користувалася, але покажу на відео, як я мию пензлики, помою цей пензлик та мої інші пензлики. Ну що, погнали? Відкрила пензлик, він такий гарний, просто підемо його мити. До речі, він коштує всього та 50, напевно, десь гривень. Так, 50. Набираю трохи води та додаю мило. Та починаю мити. Ну що, я закінчила. Загалом не дуже зручно знімати та мити пензлики одночасно, але ця ванночка — це просто must have якийсь. А потім я ще ось так залишаю це все сохнути, і воно все дуже швидко висихає. А коли в мене її не було, я не знала, куди дівати ці пензлики, на серветку чи куди, як. Ось так це все дуже зручно стоїть, просто муа. А взагалі хочу вам сказати, що в Аврорі зараз проходить біла п'ятниця, це типу як чорна п'ятниця, тільки біла, там знижки, все таке, тому заходьте подивитися, можливо, вам щось та знадобиться, тому що ось я зайшла та купила собі. Так, а тепер перейдемо до посилки з косметикою. Тут усі продукти, які в мене вже були до цього. Ось така умивалка, далі сироватка, це все в мене закінчилося. Туш Maybelline теж закінчилася і консилер Fit Me. Ще заходила в магазин і купила там такий пензлик. Його теж, до речі, потрібно помити. Про це я взагалі забула. Ну, пойду мити. Ось таке відео вийшло. Усім па-па!